О, так ви можете потримати, мене познімати. Запись іде.
Давайте, давайте.
Добрий день, Україна! Ми сьогодні на Дніпрі. Ви, мабуть, чекали мій контент? Я вже прийшов вам його знімати. Слава Україні! Дивіться, хлопці. Мор риби, хлопці. Ми на рибалку приїхали з товаришем. Дивіться, які соми. Соми дохнуть, товариш ловить со спини, його знімемо трошки. От. І підемо ловить, хлопці. У нас сьогодні силікон флагман. Я поставив, дивіться, такий. І поставив кітеч. Отакий, кстати, чорненький. І флюр у нас е, Sunline японський нуль шість. Ось до мої силіконки, хлопці. Оце я зарядив, дуже хорошо клює на флагман, хлопці. Оцей. Е, значить, течія вже пішла. Течія вже пішла. Зараз підемо ловить. Закидати і витягувати. Ідемо рибу ловить. Зараз підписчиком станемо. Попробуємо трошки щось піймати. По черзі, по черзі. Перший закид є добре. Дивіться, як він працює спінінгом. Е, значить, вітер його трошки здуває, але це не страшно. Ми якраз розбуємось, хлопці, знімемо кросовки. Дивіться, скільки ракушок. Давно контенту аж три дні не було. Вже соскучились всіх. Вже пишуть, коли контент Ігор буде знімати. Хлопці, я тут уже знімаю. Я зараз судака витащу сто процентів. Ось, бачите, то що течія вітер не дає маленький груз двадцять грам. Спінінг три метра, Daiwa Pro Max двісті доларів. Катушка Daiwa. Шнур я ставлю двадцять п'ять ел бе, бо сом попадається. Флюр чи бурашка у мене там іде. Так що, хлопці, підписуйтесь, зараз буде риба. Добрий день, Україна! Знову продовжуємо вам контент. Який контент? Рибалка, Дніпро. Сьогодні мор трошки риби. Там в мене на каналі є. Вона, я ближче підійду, бо е, не чути, просять, щоб мікрофон брати. Бо мор риби йде, і ви дивіться, скільки мре риби. Дивіться, сьогодні ми показали вам судака. Там, дали, е, вже є відео. А це зараз будемо закапувати, хлопці. О його. Отак о. Будемо хоронити. Бачите? Хлопці, дивіться. Хоронимо судака. Отак, щоб він не воняв, тут пляж у нас, хлопці. І діти гуляють, і, і дорослі, щоб у нас не було ніяких проблем.
Фу, блін. О, хлопці, вонь страшна. Зараз рот ополощу. Дивіться, я знайшов бутилку в воді, хлопці. Якщо бухаєте, забирайте бутилки додому, будь ласка. Я її викину. Все, дякую. Хлопці, викину її зараз. Піду. У нас тут площадка. Бачите, всі гуляють, а це наш пляж. Так що не соріть. Так, підписчики, працюємо, ловимо рибу. Слава Україні, героям слава! Ми сьогодні на Дніпрі. Займаємось рибалкою, значить дивимося. Тестуємо флагман на двадцять вісім грам е, на флюрі. Вот, тестуємо. Я в воду вже заходив. Мелкий судак клює. Я поставив більше, щоб поймати для вас гарного судака. Закидаю, хлопці, дивіться. Закид у мене. Опа! І підходь ближче. І будеш знімати, дивись кончик. Дивіться, хлопці, як воно відпускається. Дали трошки воду вже. Дивись на кончик, кончик знімай. Опускається, бачите, ще не опустилось. Дивіться. О! Опустилось. Раз, два. Остановка. Раз, два. Остановка. Раз, два. Остановка. Раз, два. Воду дали, хлопці. Дивіться, хлопці, поки я це, дивіться, паличку поставив. Хлопці, дивіться. Поставив паличку час назад, і вже вода підходить. Значить, риба підходить до берега. Значить, дають течію. Ми тут почистили. Ми тут зробили окно, туди заходимо. Отако, дивіться, хлопці, розбуваємось. І заходимо, щоб далі кидати і робити зліва вправо прокиди, прокиди кидати. Знімай, знімай. Ні, можеш не підходити. Отак, да, здалека. Можеш не підходити. Щоб крупний план.
Ага.
Я буду перекидати, щоб вони дивились. Хлопці, зробимо такий майстер-клас, як ловити на Дніпрі. Обов'язково мати треба сапоги чи роздіватися. Заходить отак і кидати. І шукати рибу. Ввечері, коли заходить сонце, покажіть сонце. Бровка, хлопці, йду по бровці. Чувствую її. Чого великий груз, хлопці? Бо маленьких нема, осталось двадцять грам, вже дали воду. Маленький вже це. Пообривався, хлопці, цепи дуже багато. Но зато, хлопці, двадцять вісім, ну вже клює. Тоже клює, зараз буду закидати. Ще знімаємося, ще знімаємо. Хлопці, дивіться, закидаю.
На середину. Нормально. Дивимося на кончик спінінга, може буде покльовка. Місце непогане. Буває, день клює тут, а на другий ні. Буває, попадаю на рибу сюди. Так, кончик, тільки кончик знімаю. Вони потім приблизять. Щоб походити часика два, хлопці, до десяти, зараз вісім, то можна і зловити. Но в мене зараз дитина на площадці, я сьогодні з дитиною так вийшов чисто прогулятися. Тільки що ставив менше вагу, маленький судак клював, тільки що витягував. Е, маленьку силіконку два і п'ять ставив малінову на двадцяти грамах. Ну я ж хочу нормально, хлопці, рибу вам показати. Ви ж розумієте, що я для вас стараюсь, щоб вам було прекрасний вечір. Прекрасна рідна наша Україна мати. Живе, процвітає. Ми ловимо рибу. Спасибо захисникам, що захищають нас. Бачили, он риба щось плеснулась. Хлопці, жерех не гуляє. Не гуляє жерех. Не гуляє. Друга і проводка, ні одної покльовки. Значить, треба ще піж... через півчаса підійти, попробувати. Може підійде. Ну, в принципі, тут хороше місце, але сьогодні щось тут слабо. Через день. Завтра прийду, післязавтра. Зараз, хлопці. Я ще раз закину. Ви дивіться, дивіться, хлопці, дивіться. Попробуємо туди вперед. Може, десь покльовка буде. У мене велика силіконка, коли мелкий клює, її збиває. Покльовки вже на неї були. Мені не було кому знімати, я тут людей попросив, трохи мене познімають, спасибі їм, дякую підписчикам. Хлопці, буде риба, буде. Бо бачили, яка погода була, хлопці? Були вітругани, холода. І ми на цих вітруганах, холодах не могли ловити. А зараз вже все, починається погода, але треба течія. Бачите, нема, нема покльовок. І велика силіконка була б менше, може, клювала. Но хочеться ж нормальну рибу, розумієте? Що нам отих дергать судачків по сто грам? Може, нам треба велика, а велика і поки немає. Ну ми будемо ловити. Ми будемо ловити. Зараз я витягну, ще може туди кину. Люблю, хлопці, десь травка чи ракушка. Зараз перекину в ту сторону ще раз. Ну що робити? Треба ловити. Може щось буде. Рибалка — це дуже інтересна штука. У мене сьогодні були покльовки, ну Опа, тепер в ту сторону, бачите? От туди. Зараз ще раз, хлопці, подивіться, будь ласка, на кончик. На кончик. Дивіться, бачите, опустили. Раз, два. Подержали. Можна до п'яти посчитати, щоб полежало. Буває, накриває. Тоже можна зразу. Треба експрес. Зараз будемо ждати. п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, ждемо. Буває воно, треба, щоб полежало, щоб воно заінтересувало, щоб... А треба інколи і швидше, щоб не ждати. Ну ми зараз ждемо. Ну, нема судака крупного. Мелкий, звісно, на цю буде клювати, ну маленькі покльовочки. Зараз, ще одну последня проводка. Зараз, хлопці, може щось, щучка якась, в мене флюр стоїть. Ну нема, блін, покльовок. Ну що робити? Ну? Що робити? Ну нема, так нема. Ну що нам? Ми стараємося. Хлопці, трава якась чи ракушка. Щось таке, коротше, не важно. Витягується. Щось там ракушка, мабуть, була. Ну це флагманська, вона в мене працювала. Якщо ви бачили контент, опа, її откусило пару раз. І були покльовки. І вона одна таки в цьому кольорі працювала. Так, хлопці, дайте мені телефон, а я піду вимостку свою покажу. Не виключайте. Піду і покажу вечір. Все. Поки місць хватить, хлопці, підемо подивимося вимостку. Дякую вам, спасибі, що познімали. Молодці! Дай Бог. Так, дивіться, хлопці. Вимостка на місці. Флаг є. Дивіться берег, який Дніпро. Дивіться. Це та сторона, маяк Водніков. Дивіться, що на Воднікові, хлопці. Хлопці, дивіться місяць. Місяць, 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 де він тут? Місяць. О, ось до. Дивіться, який місяць, хлопці. Дивіться, яка красота. Бачите? Красота, природа. Опа. Бачите, що тут робиться. Дивіться, вода прозрачна. Е, ракушки багато, щось повикидувало. Дуже багато ракушки. Дивіться. Дивіться, риба, риба. У воді. Лілії. Красотіща, дивіться. От я ще вимазку вам свою покажу, дивіться. Це моя вимазка, приїжджайте ловіть. Далі перший шлюз. Водніков, остров, маяк. І закат сонця. Дивіться, який закат. О, такий. Дайте лунна дорожка. Бачите, лунна дорожка.
Красота, да? Птічки співають, жаби квакають. Україна цвіте й пахне і живе. Україна живе, живи, Україна, живи. Дякую вам, хлопці.